Дякую, Сергій. Вітаю, церква, друзі, гості. Мене звати Павло, хто не знає. Я прилетів нещодавно, намагаюся адаптуватися з часом, з іншого континенту. І вам передавали привіт. З Америки передавали привіт. Ми з ними домовилися, що на небі ми будемо разом поклонятись Богу українською. І вони тепер мають вчити українську. Вони обіцяли це робити. <laughs> І це було... Але це було насправді приємно, коли я міг відвідувати багато церков наших друзів, які весь цей час протягом повномасштабного вторгнення разом з нами моляться, підтримують, допомагають всіляко, всіляко. І коли ти зустрічаєшся з людьми, підходять до тебе кожен раз в, в різних місцях. Я був в вісьми штатах. І люди кажуть, я молюсь за вас, я молюсь. І декого з вас вони знають, кажуть, я молюсь за ту людину, передай, що я за неї молився. А ту обов'язково обійми. І ми молимося. І люди, яких ми ніколи, ви, можливо, ніколи не знали, не бачили, вони моляться за конкретних людей, тому що вони бачать наші, наші соціальні мережі, ну, когось з нас знають вони, і тому вони молилися і моляться. І це дуже приємно, насправді. Інший момент, що дуже приємно, коли ти разом з ними співаєш ті самі пісні, але англійською. І ти думаєш, весь, весь світ поклоняється одному Богу на різних континентах, в різний час, але поклоняється одному Богу. І це дивовижно. І це насправді дивовижно. А, дійсно, хотів би, я не знаю, ми не маємо такої практики передавати вітання, але так як ну, з іншого континенту, вони казали, дійсно, скажи церкві привіт від нас, що ми вас пам'ятаємо і підтримуємо. То ви маєте це почути. Да? Приймайте це і не знаю, що з цим зробіть. Просто знайте це. <laughs> Знайте це. Ви знаєте, що цікавий момент, що ми в пасхальний день, я не знаю, як у вас вийшло налаштуватися на Пасху чи ні. Ми святкуємо в цей раз дуже, дуже рано. Цивілізований світ святкує рано. Європейський, американський світ, західний. Він святкує Пасху сьогодні. Всі святкують Пасху сьогодні. Ми хотіли сказати про це всім, бо, можливо, хтось ще думає, що що це за... що так рано? І, можливо, інші говорять про те, що Пасха буде пізніше. Там, і думають, в якому ми календарі. Ви загубилися, напевно. Нічого страшного. Я теж. Просто весь світ, християнський світ, переважно весь святкує саме сьогодні, тому ми святкуємо сьогодні. Насправді, не важливо коли. Амінь? Важливо святкувати це, згадувати, тому що це має зміст, це не традиція. Це не просто, знаєте, треба прийти саме в Пасху, бо для когось це, знаєте, такий момент. Я ходжу в церкву на Пасху і на Різдво.
І тому, можливо, для вас це особливий день. Але ми хочемо сказати, що для нас, як для християн, Пасха – це і особливий день. І в той же момент ми хочемо тримати це, знаєте, як, як свіжу новину. Не щось, знаєте, що сталося колись, і ми просто тепер, ну, на Пасху треба піти в церкву. Ми хочемо, тому і ми десь фокусуємо програму, пісні, багато про, про Воскресіння Христа. Ви це помітили? Багато пісень і про Воскресіння Христа. Ми хочемо нагадати, Христос воскрес. І ми в це віримо. І це, якби не це, ми би не мали сенсу збиратися. Якби Він не воскрес. Нема зовсім сенсу тут сидіти. Ви просто дарма втрачаєте свій час. Якщо воскрес, це міняє все. Бо Ісус говорив про себе, що Він є Богом, що Він є з Батьком одне, що Він знає, що буде після смерті. Він казав, що я є життя, Він є життя, і Він піднявся до життя після смерті. І саме сьогодні я хотів би говорити про це, про важливість подумати про могилу Христа. Бо це незвичайна могила. Зовсім незвичайна могила. Коли ми думаємо про могилу, насправді, про могилу, про труну, про смерть, я особисто не відчуваю ніяких приємних емоцій. Зовсім. Мені навіть якось лякотно, не хочеться говорити про це. І в нашому суспільстві люди не говорять про смерть. Для чого про це говорити? Це не тема, напевно, про яку варто говорити. Але чомусь, коли ми говоримо про Воскресіння Христа, то ви ж розумієте, що ось цей символ, хрест, він не говорить про, про радість, про насолоду, про, про задоволення. Він говорить про страждання, про смерть, про знущання, про ціну, заплачену за наше життя, за наші, за наші гріхи. Після Христа Ісуса зняли і поклали в гробницю, в могилу, і закрили величезним каменем. Помер. Був вбитий, забрали життя. В того, хто давав життя, забрали. Але на третій день стало щось надприроднє. І ми, християни, християни, давайте скажемо, які були, є і будуть, це основний факт, основний момент в історії, який дає нам право вірити, що наш Спаситель, той, хто назвав себе Богом, він не залишився бути мертвим. Могила порожня. Він став до життя. Я хочу, щоб ми поговорили трошки про могилу, про смерть. Я думаю, ось яке би питання я хотів би задати для всіх нас. Якби могила могла говорити, якби могила могла говорити в твоє і моє життя, що б могила сказати? І це те, про що я хотів би сьогодні говорити. Якби могила могла говорити, що б вона сказала? Напевно, перше, що вона могла б сказати, вона б сказала, смерть переможе нас. Смерть переможе нас, всіх нас. Рано чи пізно це станеться. Існує початок і кінець фізичного життя. І саме кінець ми називаємо смертю.
Ми не зможемо ухилитися від неї, якось обійти її, обдурити її, чи змусити її зникнути. Ми не можемо. Кожен з нас одного разу помре, і це обов'язково станеться колись. Я не знаю, чи з цим можна вітати. Напевно, ні. Але це факт, який торкнеться кожного з нас. У декого з нас попереду багато років, або ми думаємо, що багато років, а дехто з нас дивиться прямо зараз в очі смерті. А чи знали ви, що найбільший страх людини є саме смерть? Найбільше, що людина боїться думати про смерть, боїться смерті, боїться померти. Я хочу задати пряме запитання вам. Ви боїтесь? Буває, дякую за чесну відповідь. Ви хвилюєтесь про смерть? Ну, якщо бути відвертими, так. Це лякає. Не знаю, як вам, але мені смерть здається настільки неприродньою. Мені хочеться сказати, що це щось ненормальне. Ну, схаменіться, зупиніться, ми маємо жити. Але це не залежить від мене. Смерть для мене виглядає як програш. І якби могила могла говорити, то перше, можливо, одне із тих, що вона нам сказала, смерть переможе нас. Одного дня це станеться. Але сьогодні ми говоримо про того, хто переміг могилу та смерть. Це наш Господь Ісус Христос. Ісус переосмислив те, що б могла сказати могила. І коли Ісус говорить, могила замовкає. Могила Ісуса кожному з нас дає надію. Завдяки Ісусу і стосункам з Ним ми можемо, кожен з нас, бути впевненими, що ми не програємо. Сьогодні ми можемо слідувати за тим, хто кинув виклик могилі, хто кинув виклик смерті. Ми можемо мати близькі стосунки з переможцем смерті, переможцем могили. І на його могилі написано: смерть не матиме останнього слова. На могилі Ісуса Христа написано: смерть не має останнього слова. перше Коринтянам п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий текст. перше Коринтянам п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий текст написано так. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? І тут говориться в цьому тексті, в контексті цього уривка, говориться про те, що Ісус переміг смерть. Смерть. Де твоя перемога? Ісус переміг смерть. Якби могила могла говорити, що б вона могла ще сказати? Можливо, вона б сказала, вам краще хвилюватися. Вам краще хвилюватися. Всім нам потрібно хвилюватися. Дні здаються дуже довгими, але роки дуже короткими, правда?
Ніхто з нас не молодіє. Ніхто. Вірно? Всі ми старіємо. Життя ніби змушує нас постійно думати, переживати, постійно хвилюватися про різні речі навколо нас кожен день і кожну хвилину. Ти маєш обрати професію, треба знайти нову роботу, ще раз роботу, кращу роботу. Хотілося б вийти заміж чи одружитися, а скоро підуть діти до школи. Треба оплатити оренду, платити комуналку, потрібно попасти до лікаря. А що, якщо я отримаю повістку? Знову нові обстріли. І ми постійно, постійно хвилюємося про щось. І цей список можна продовжувати нескінченно. Є постійний список задач на кожен день, які потрібно виконувати. І стрес приводить до постійного занепокоєння. І таке життя створює тиск на нас. Крім всього іншого, смерть дійсно стала ближче до кожного з нас сьогодні в нашій країні. Якби могила могла говорити, вона б сказала: краще хвилюйся та переживай про сьогоднішній день, бо я йду за тобою. Бо я йду за тобою, я близько. Але є Ісус, і є Його могила, і той, хто переміг могилу, Воскреслий Христос, той, хто дав нам надію. Ісус дивився смерті в очі і не боявся її. Але вірив в обіцянку Небесного Батька, що Небесний Батько підніме його до життя, що він воскресне до життя. Не хвилюйтесь, говорить Ісус. Сьогодні ось його заклик, ось що написано на його могилі. Не хвилюйся. Не хвилюйся. Довір своє життя Богу, довір йому кожну сферу свого життя. Довірся йому. І ти отримаєш мир, радість, і ти отримаєш надію. На його могилі сьогодні написано: не хвилюйся. Не хвилюйся. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, двадцять другий текст. Відкрийте разом зі мною, якщо можете прочитати. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, двадцять другий текст. І до двадцять восьмого. Сказав же він учням своїм, отже, говорю вам, не турбуйтеся. Ось це слово, не хвилюйтеся. Не живіть так, ніби від вас залежить все. Судорожне переживання, що ти думаєш, і що буде, і що буде. І ти це не контролюєш, і ти думаєш, як це втримати? Ти це не контролюєш. І Ісус говорить, не хвилюйтесь, не турбуйтесь. Ось цим страхом, неконтрольованим страхом, не хвилюйся. Ні про душу вашу, що вам їсти, ні про тіло, що одягнутися. Тому що душа більша від їжі, а тіло одягу. Погляньте на воронів, на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не мають ні сховищ, ні житниць, і Бог годує їх. Наскільки ж ви цінніші за птахів? І хто з вас, турбуючись, може додати до свого росту хоча б міліметр, <laughs> сантиметр? Хто може це зробити?
Погляньте на лілеї, які вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Але говорю вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не оді... він не одягався, цар царів, так, як одна із цих квіток, квіток лілій. Якщо ж траву на полі, яка сьогодні є, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то тим більше вас маловіри. Цей текст ви знаєте, напевно, читали багато разів. Ісус нагадує, не хвилюйтесь, не живіть страхом про те, що буде завтра, що потрібно зробити. Довіряйте Богу своє життя, своє завтра, кожну сферу свого життя. Не хвилюйся. Якби могила могла ще говорити, вона б сказала наступне. Ви завжди будете одні. Ти залишишся один. Ти залишишся на самоті. І коли я думаю про смерть, то мене лякають дві речі. Перш за все, невідомість. І другий момент – самотність. Невідомість та самотність. Починаючи з дитинства, більшість з нас ненавиділи самотність. Я досі не можу розгадати загадку, чому моя сім'я лягає спати в різних ліжках, а прокидається в одному. Можливо, вони бояться самотності. Але навіть коли ми стаємо старшими, подумайте про це, ми боїмося самотності, чи не так? Ми боїмося самотності. Коли востаннє ви відчували себе самотнім? Останній раз, коли ви відчували, що нікому до вас немає діла. Колись мій день народження, ніхто не привітав мене. Всі забули про нього. І я теж. І було дуже прикро. Я відчував себе тоді самотнім. Якби могила могла говорити, вона б сказала, ти назавжди залишишся один. Але є Ісус, є той, хто переміг могилу, Спаситель світу, який пообіцяв ніколи не залишити нас самотніми. Він пообіцяв бути поруч з нами назавжди. Раз і назавжди. Прийнявши рішення повірити в Ісуса, ви отримаєте друга, який раз і назавжди буде поруч з вами. І навіть після смерті Ісус буде боротися за вас, Він проведе вас крізь усе. Його могила говорить сьогодні кожному з нас, тобі більше ніколи не доведеться бути самотнім. Ти не можеш залишитись один на один, можливо, сам з собою, але Бог буде і там з тобою. Ти не будеш самотнім. Євангелія від Матфія, двадцять восьмий розділ, двадцятий текст. Ісус Христос говорить ці слова своїм учням, коли залишає землю, коли підноситься в небеса. Це відомий текст, Євангелія від Матфія, двадцять восьмий текст, двадцять восьмий текст, двадцятий вірш. Навчаючи їх, учнів, дотримуватися всього, що я повелів вам. Це слова Ісуса Христа. І ось Він говорить, я з вами в усі дні аж до кінця віку. Я буду з вами. Ось його обіцянка. З кожним віруючим і віруючою він буде раз і назавжди. Ніколи не залишить. Інше. Якби могила могла говорити, що б вона ще могла сказати? Все, що має значення, це зараз.
Все, що має справжнє значення, це зараз. Сьогодні можна почути, ви живете тільки одне життя. Ти живеш одне життя. Тому живи тим, що важливо зараз. Не думай про майбутнє, живи зараз. Ось які питання звучать сьогодні. Чи ти успішний сьогодні? Що ти досягнув в житті? Які нагороди ти маєш? Як далеко пішов у розвитку, в кар'єрі? Як багато заробляєш? Який відпочинок ти зміг дати своїй родині? Ось такі питання. І є ілюзія, що все це має значення. Це лише зараз. Ми навчаємось сімнадцять-двадцять років, а потім працюємо ще сорок-п'ятдесят для того, щоб досягнути різні мрії. І ось моє питання, що далі? Що буде далі? Ми помираємо і залишаємо речі після себе, а потім люди будуть сваритися за ці речі і ділити їх між собою. Ви коли-небудь думали про це? Ми втрачаємо життя на список речей, які ми не зможемо взяти з собою. Вони залишаться тут. Якби могила могла говорити, вона б сказала, все, що має значення, це зараз. Але Ісус, Він переміг могилу. І той, хто жив на небі, той, хто мав все, залишив небеса і тимчасово жив з нами на землі. Це була лише зупинка в його довгій подорожі. Ісус прожив тридцять три роки, а потім, потім Він повернувся до свого батька на небо. І це нагадує нам, що життя лише тут. Воно тимчасове. Воно тимчасове. І смерть – це не кінець. Те, що ми накопичуємо, не матиме значення після смерті. Зовсім. Статки, маєтки, гроші, речі – зовсім. Що насправді буде мати значення, це чи ми мали стосунки, особисті та близькі стосунки з Ісусом Христом. Та чи зробили ми все можливе, щоб прославити Його під час нашого життя, своїм життям. Це насправді буде важливо. Вічність має набагато більше значення, ніж зараз. І на його могилі написано: живіть заради вічності. Не живіть заради зараз, живіть заради вічності. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий тексти. Відомі тексти, де Ісус нагадує нам, заради чого ми маємо жити. Шостий розділ Євангелія від Матфія, тридцять третій текст, тридцять четвертий. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його. І все це буде додано вам. І все це там по списку, там вище прочитайте, це цікавий текст, цікава обіцянка. Не турбуйся, ось той текст, який я читав раніше, не турбуйся про одяг, про їжу. Не живи заради цього. Ісус завжди буде про це турбуватись. Він пообіцяв це. Шукай найперше Царства Божого і праведності, живи заради вічності. А всі необхідні речі Бог потурбується про них, Він попіклується про тебе. Отже, не турбуйтесь про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе буде турбуватись. Досить турботи про, про день сьогоднішній.
Якби могила могла ще говорити, вона б сказала, темрява триватиме вічно. Темрява триватиме вічно. Всі ми проходимо через різні періоди в нашому житті. Періоди відчаю, періоди розчарування, періоди образи, періоди ізоляції, періоди, коли темно. Темні сезони, темні моменти та темні дні, вони забирають в нас радість. Темрява викликає страх, темрява, вона вбиває настрій. Ми не любимо темряву. Ніхто не любить темряву. Ми не любимо ходити в темряві. Ми не любимо жити в темряві. Нам не подобається блекаут. І коли ми помираємо, нас кладуть в темний ящик, закривають його. І тільки ми і наша темрява. Назавжди. Більше ніколи не побачимо світла. Ніколи. І якби могила могла говорити, вона б сказала, темрява триватиме вічно. Але Ісус, але Ісус, світло, яке перемогло темряву. Ісус сказав, я світло життя. І Він перемагає темряву. На третій день на світанку Марія та Петро знаходять пусту могилу. Там немає Ісуса. Світло просяяло крізь темряву, темрява зникла. І на Ісуса могилі написано, моє світло життя для людей. Ти не будеш жити в темряві. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий текст. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий текст. Ісус говорить про себе. Він говорить, що Він і є світло. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий текст. Тоді знову промовив до них, до людей навколо нього, говорячи, я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. І останнє. Якби могила могла сказати щось ще, вона б сказала, ви обов'язково програєте. Ви обов'язково програєте. Ми всі боремось. Ми всі біжимо в життя, щоб зробити наше життя кращим, важливішим, важливим. Кожен з нас. Ми всі хочемо зробити щось, що має значення. Ми не хочемо прожити життя даремно. Напевно, кожен з нас хоче зробити світ трохи кращим і зробити так, щоб нашим дітям жилося краще. Але що, якщо вся ця справа, зрештою, нічого не варта? Нічого. Що, якщо все, заради чого ми живемо, втратить свій сенс? Часом нас атакують такі думки. Чи те, що є зараз в моєму житті, взагалі можливо змінити якось? Чи можу я відновити стосунки в шлюбі? Чи це взагалі можливо? Чи зникне колись ця залежність? Є страх, що моє життя ніколи не буде нормальним. Ніколи. Я завжди буду невдахою. Якби могила могла говорити, вона б сказала, гра закінчена і ти програв. Кінець. Програш. О Ісус. Але Ісус перемагає головну битву. Ісус подолав могилу. Ісус подолав смерть. Якщо я з Ісусом сьогодні, якщо ти з Ісусом сьогодні, якщо я впевнено можу сказати, що Ісус мій Господь і мій Спаситель.
Якщо ти можеш сказати це, якщо ти віриш в це, якщо ти тримаєшся за Ісуса Христа обома руками, ти ніколи не програєш. Ти ніколи не програєш. Якщо ви свідомо підкорили своє життя Його волі, якщо ви живете заради неба, ви ніколи не програєте. Вам не потрібно вести власні битви. За вас воює Господь. Ісус буде боротися за вас вічно. Ми на стороні переможця. В день Пасхи, в день перемоги Ісуса над смертю, над темрявою, над програшем, над самотністю. Ісус запрошує нас приєднатися до команди переможця. Погодьтесь, було б не дуже розумно, якщо ми знаємо, що Він переміг, Його військо перемогло, Він виграв війну, а ми не приєднуємося до Нього. Було б досить нерозумно. На його могилі сьогодні написано «Ти переміг». Ти переміг. Не переможений, а ти переміг. перше Івана, п'ятий розділ, четвертий текст. <coughs> Адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що здобула світ, це наша віра. Наша віра. Віра в Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і воскрес на третій день. І разом з Ним сьогодні ми можемо стояти і впевнено, впевнено сказати, всі ці речі, всі ці речі, які світ говорить, смерть переможе нас, ми можемо разом з Ісусом сказати, ні, смерть не переможе нас. Смерть не матиме останнього слова. Цей світ буде говорити, що вам краще хвилюватися. Але разом з Ісусом можемо сказати, ні, не хвилюйся, довіряй своє життя Богу. Ти матимеш радість, мир та спокій. Цей світ буде говорити, що ви назавжди залишитесь одні і самотні. Але разом з Ісусом ми можемо сказати, нам більше ніколи не доведеться бути самотніми разом з Ним. Він назавжди з нами. Світ буде говорити, що треба жити зараз, заради того, що важливо зараз. А Ісус говорить, ні, живи заради вічності, живи заради вічного, не, про... не втрать своє життя. Світ буде говорити, темрява триватиме вічно. Але Ісус подолав темряву, і ми будемо жити в світлі. Світло Ісуса Христа. І останнє, світ буде говорити, що ви програли. Але якщо ви з Ісусом, ви завжди на стороні переможця. І про це свято Воскресіння, про це свято Пасхи. Хочу вас привітати ще раз і запросити вас до могили Ісуса Христа, яка дає надію, яка дає радість, яка дає мир, яка дає спокій, яка дає впевненість в майбутньому, яка дає сенс і життя жити зараз. Життям, яке, можливо, не схоже на життя інших людей, але воно має сенс вічності, для вічності, в Божому задумі, для Його слави. І це насправді важливо. І це насправді важливо.